За прогули та кнопкодавство нардепів потрібно позбавляти мандатів, а українці повинні мати можливість відкликати своїх обранців. Про це заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Та чи реально це впровадити під час війни і як може виглядати інститут відкликання, про який каже Стефанчук, на практиці? Про це поговоримо далі. Ви дивитесь проєкт «На часі», я Віталій Маргалик. А сьогодні з нами на зв'язку колишній заступник голови Центральної виборчої комісії, експерт з конституційного права Андрій Магера. Вітаю, пане Андріє, дякую, що знайшли час для розмови.
Вітаю вас також.
Але перш ніж ми почнемо, я традиційно попрошу глядачів поставити вподобайку цьому відео, залишити коментар та підписатися на YouTube канал «Точки Сходу». Це допоможе нам розвиватися та створювати більше якісного контенту. Отже, пане Андрію, як ви розцінюєте заяву Стефанчука стосовно створення в Україні інституту відкликання народних депутатів?
Україна як вже такий, як наступник Української Р С Р, особливо в перші роки незалежності України, це дев'яносто перший — дев'яносто шостий роки, вона у спадщину від Української Р С Р отримала Конституцію сімдесят восьмого року. І в цій Конституції, зокрема, йшлося про право виборців відкликати своїх депутатів, право на відкликання депутатів і право давати накази своїм депутатам. Це, власне, було ознакою імперативного мандату в Україні до дев'яносто шостого року. Проте закон про відкликання депутатів був прийнятий тільки у дев'яносто п'ятому році, буквально за рік до ухвалення нової чинної Конституції України, і цей закон ніколи не застосовувався. Тому в Україні з дев'яносто шостого року існує вільний мандат, така ж позиція Конституційного суду України в частині тлумачення Конституції України, така ж позиція, я би сказав, великої кількості науковців-конституціоналістів і практиків, які вважають, що лише вільний мандат може бути в Україні як державі, яка пропагує принцип верховенства права, яка е, говорить про парламентаризм не уявний, а реальний, який мав би бути в Україні все ж таки. Е, і Україні не можна належати до тих точно тих держав світу, які є авторитарними і які мають цей імперативний мандат, наприклад, Китайська Народна Республіка, Корейська Народно-Демократична Республіка. Ми можемо ще Кубу назвати, можемо Венесуелу Уго Чавеса особливо часів назвати. Тому зрозуміло, що імперативний мандат – це рудимент, який, слава Богу, ми пережили, і я сподіваюся, ми до нього не повернемося. А чому таку заяву зробив голова Верховної Ради? Ну, очевидно, треба його запитати. Можливо, він не все для себе з'ясував цьому.
От я ж якраз і до цього, пане Андрію, ви вже сказали, що і в дев'яносто шостому році, і до цього вже це ідея, да, створення інституту відкликання депутатів, вона, в принципі, лунає під час каденції різної влади. І, зокрема, я пам'ятаю, що і в передвиборчій кампанії Володимира Зеленського ця теза також лунала, якось потім про неї забули. І ось чому зараз, на третьому році Великої війни, спікер Стефанчук раптом проголошує таку ідею, наскільки вона на часі?
Я думаю, що це швидше за все десь пов'язано з якимись популістичними мотивами через те, що певній частині суспільства подобається ідея відкликання депутатів. Вони до кінця не розуміють, що це таке, і не розуміють, як воно працює, і не, не розуміють, навіщо воно. Але людям сама ця ідея десь якоюсь мірою подобається. Десь так приблизно, як було таке дикунство в Україні ще буквально років п'ятнадцять-двадцять тому, коли значній кількості українських громадян подобалась смертна кара. І вони виступали категорично за смертну кару, і будь-які раціональні доводи тут були взагалі зайві. Точно так само з українськими громадянами треба працювати. Українські громадяни не є поганими і не є хорошими. Вони є такими, якими є. Але їхній рівень правосвідомості треба піднімати, в тому числі тим людям, які можуть пояснити, в чому відмінність між імперативним і вільним мандатом, чому відкликання депутата не повинно бути. Тому це дуже важливо, і я думаю, що, власне, цим повинні займатися в тому числі наші народні обранці, зокрема голова Верховної Ради. А якщо говорити про відповідальність депутата, от мене може виборець будь-який запитати, так що, вони можуть все, що завгодно витворяти, ми на них ніякого впливу не маємо. Маєте вплив. На наступних виборах ви на, за них просто не голосуєте. Ось таким чином ви караєте цього депутата, який вас обманув, який йшов з одними гаслами і, і їх не виконував. Тому це вкрай є важливим те, що виборець в демократичних країнах з вільним мандатом карає такого депутата, такого члена парламенту, який не виправдав сподівань виборців.
Ви вже сказали про популізм, і я от, готуючись до нашого інтерв'ю, я натрапив якраз на один із ваших постів у Фейсбуці, який ви написали ще у листопаді дві тисячі чотирнадцятого році. Процитую: «Будь-які розмови щодо відновлення смертної кари, скасування депутатської недоторканності або запровадження відкликання депутатів інакше як популізмом не назву, і це не від великого розуму». Ну, якщо ви, звісно, пам'ятаєте, чому ви написали про це тоді і чи змінилася ваша думка сьогодні?
Ні, вона не змінилася. Власне, моя думка залишилась такою, як і була. На жаль, з цього часу була скасована депутатська, депутатська недоторканність у вигляді депутатського імунітету, тому що депутатська недоторканність буває з двох елементів складається. Це Депутатський індемнітет, що це таке на людську мову перекласти, це коли депутат не несе юридичної відповідальності за будь-які висловлювання чи результати голосування у парламенті або в комісіях чи комітетах Верховної Ради, за винятком двох випадків – відповідальності за наклеп чи образу. Ось це є зміст депутатського індемнітету. Депутатський імунітет – це е, додаткові гарантії, додатковий захист е, члена парламенту у разі притягнення його до кримінальної відповідальності чи арешту або затримання. В такому випадку парламент надає таку згоду, або в окремих випадках, це досвід європейських країн, е, спікери парламенту чи президії цих органів, якщо вони там існують. І крім випадків, коли депутати застають, що називається, на гарячому, тобто на місці вчинення злочину, наприклад, там розбій, вбивство, зґвалтування і так далі. Тому, безумовно, те, що Україна скасувала депутатський імунітет, це не посилило парламентаризм в Україні, адже це не привілей особистий нардепа, це ознака незалежності парламенту як інституції, як такого, щоб він дійсно був суб'єктом. І як показав час, все ж таки я мав рацію в дві тисячі чотирнадцятому році, коли про це говорив, тому що у дві тисячі двадцятому році Україна внесла зміни до Конституції, де скасувала депутатський імунітет, і за ці зміни голосувала не тільки влада, і багато представників опозиції, знову ж таки, з популістських мотивів. До чого це призвело? Призвело до того, що парламент у нас перестав бути суб'єктним і перестав бути центром ухвалення рішень. Ось це один із наслідків е, такого популістичного кроку, який відбився у нас все ж таки на діяльності парламенту і на його фактичному статусі, на його суб'єктності.
Пане Андрію, коли ви десять років тому писали оцей пост, де в один ряд поставили так і смертну кару, і зняття депутатської недоторканності, і відкликання депутатів, ну, мабуть, і ви, і більшість людей не вірили в те, що депутатську недоторканність таки скасують, але це зробили. Тож, повертаючись до створення інституту відкликання, юридично, от що для цього потрібно? Наскільки я розумію, треба міняти Конституцію. Та чи реально це зробити під час воєнного стану, чи достатньо ухвалити законопроєкт відповідний?
Однозначно, шляхом ухвалення простого звичайного закону, наприклад, який би називався про відкликання депутатів чи про доповнення розділу Виборчого кодексу щодо відкликання депутатів, це ніяким чином не допоможе, тому що в нас є Конституція України. В Конституції України є стаття вісімдесят перша, яка визначає перелік підстав для дострокового припинення повноважень нардепів. Цей перелік є закритим, він є вичерпним.
Він не може розширюватися будь-яким законом, який ухвалить Верховна Рада. Тому, аби цей перелік розширити, мають бути внесені зміни до Конституції. А для того, щоб внести зміни до Конституції, треба подати законопроект не менш ніж сто п'ятдесят народних депутатів або президент України. І цей законопроект перед тим, як розглядатися Верховною Радою, має піти до Конституційного суду для отримання попереднього висновку, чи такий законопроект не посягає на незалежність, територіальну цілісність України, права і свободи громадян і так далі і тому подібне. Там є ряд обмежень, зазначених в сто п'ятдесят сьомій і сто п'ятдесят восьмій статтях Конституції України. І в цьому зв'язку Конституційний суд не те, що має право, я думаю, зобов'язаний звернути увагу буде Верховної Ради України про те, що імперативним, повернення до імперативного мандату це, безумовно, суперечить основним, я би сказав, таким сучасним засадам конституціоналізму і взагалі не характерних для країн Європейського Союзу, країн НАТО, які сповідують інші цінності, демократичні, прогресивні цінності.
А як бути з тим, що під час воєнного стану не можна змінювати Конституцію?
Це одна із причин, чому не можна зміню-, вносити зміни до Конституції. Безумовно, поки триває воєнний стан, не тільки такий е, законопроект про зміни до Конституції, а будь-який інший не може розглядатися Верховною Радою і тим більше ухвалюватися. Е, це абсолютно безумовна заборона, і як тільки закінчить дію воєнний стан, як припиниться дія воєнного стану, тільки після того ми можемо говорити про будь-які зміни до Конституції України. А зараз жоден окремо прийнятий закон, чи зміни до регламенту Верховної Ради, чи зміни до Виборчого кодексу, вони є неприйнятними, тому що вони будуть апріорі такими, які суперечать Конституції України.
Хоча, в принципі, Руслан Стефанчук у своєму інтерв'ю він про це наголосив, що під час воєнного стану не можна нічого змінювати, і знову ж таки тоді не зрозуміло, навіщо пролунала ця заява. Але е, <clears throat> менше з тим, як ви вважаєте, чи можна розцінювати от таке потенційне, так, відкликання депутатів, ви вже, в принципі, про це частково сказали, як послаблення парламентаризму? Адже депутати наразі і без того позбавлені недоторканності, а реальні повноваження має фактично президент, хоча за Конституцією в Україні парламентсько, парламентсько саме президентська форма правління. От для чого взагалі от такі заяви в інформаційний простір пускають? Можливо, дійсно якось хочуть, е, хочуть перекласти відповідальність за негаразди в країні на депутатів. От важко зрозуміти.
Я намагаюсь, намагатимусь повернутися трошечки в історію і нагадати, що за весь п'ятирічний період, тобто дев'яносто перший — дев'яносто шостий роки, перші п'ять років новітньої незалежності України, коли існував імперативний мандат в Україні на конституційному рівні, і навіть згодом був ухвалений закон про відкликання депутата дев'яносто п'ятого року, навіть тоді жоден народний депутат не був відкликаний. Жодного разу ця норма не застосовувалася. Більше того, вона не застосовувалася навіть у радянські часи, в часи Української ер ес ер, хоча ця норма існувала від однієї радянської конституції до іншої. Але вона не застосовувалася ніколи, вона була мертвою. Чому? Тому що вона була дуже громісткою для застосування, це раз. А по-друге, були інші способи позбутися неугодного депутата у складі якоїсь ради, наприклад, чи Верховної Ради Української ер ес ер, чи якоїсь місцевої ради народних депутатів, як вона тоді називалася. Тому саме по собі постановка цього питання про можливість повернення імперативного мандату в Україні, безумовно, вона ще більше послабить парламент як такий. Тому що послаблення статусу народного депутата однозначно потягне за собою послаблення суб'єктності Верховної Ради як центру для ухвалення рішень. Якщо ми дійсно подивимося нашу Конституцію, безпосередньо форма правління в Україні в Конституції не зафіксована. Це правда, але разом з тим ми можемо робити висновок про те, що це змішана форма правління, за якою і парламент, і президент беруть участь у формуванні уряду. Це їхня безпосередня, якби, така участь у формуванні цього уряду. І відтак відповідальність парламенту і навіть парламент серед інших інститутів влади, президента, Кабміну, Конституційного суду, розділ про парламент є першим. Він розділ номер чотири, але він передує розділу про президента, розділ п'ять, чи Кабмін, розділ шість, або Конституційний суд, розділ дванадцять, і так далі, і тому подібне. Це все ж таки свідчить про те, що Конституція дала зрозуміти, дала натяк, що Верховна Рада – це ключовий орган в інститут, що серед інститутів влади в Україні. І вона заслуговує на повагу і всіляким чином сприяння діяльності цього органу влади.
Тож, на вашу думку, пане Андрію, оцей механізм відкликання депутатів влада зможе використовувати як додатковий тиск на неугодних народних депутатів?
Звичайно, це може бути один із чинників тиску на депутата. Але в мене навіть виникає такі питання чисто практичного плану. Уявіть, уявіть, що навіть внесені зміни до Конституції і навіть ухвалено закон про процедуру відкликання.
А як це буде застосовуватися на практиці? Адже у нас пропорційна виборча система на виборах до Верховної Ради України, яка закріплена в Виборчому кодексі. Тобто кожен із народних депутатів, який обиратиметься, починаючи з наступних виборів, він буде обраний голосами всіх без винятку виборців України, в тому числі тих, які знаходяться за кордоном. Тобто це будуть голоси для обрання такого депутата. Якщо його такої кількості голосів оберуть, то хто його буде відкликати? Ми що, на всій території України організуємо процедуру відкликання одного депутата? Ну, от в якому вигляді?
Ну і проблема може виникнути також щодо внутрішньо переміщених осіб.
Тут виникає питання, в який спосіб, який механізм бачать люди, для, які пропонують ідею імперативного мандата для відкликання депутата, обраного за пропорційною системою. Його ж не існує насправді. Тому все ж таки
Ну, можливо, це можна буде прописати якось в законопроєкті там згодом.
це не вийде, тому що е, участь у голосуванні за певного кандидата, який згодом стає депутатом, і щодо якого згодом, наприклад, може постати питання про відкликання е, у разі повернення до імперативного мандату, давайте сфантазуємо такий розвиток подій, то в такому разі виникає питання, якщо голосують одні, то чому відкликають значно менший корпус виборців? На якій підставі це відбувається? Як це може бути? Тому е, механізмів реалізації, навіть якщо вони захочуть, спробують запровадити цей імперативний мандат, я не бачу механізмів реалізації цієї ідеї.
Пане Андрію, якщо от зараз не говорити про механізм реалізації, а про саму ідею, ну, прихильники цієї ідеї, вони кажуть про те, що завдяки цьому інституту відкликання депутатів можна було б вчасно робити так звану чистку серед парламентарів, зокрема, забирати мандати у відверто проросійських парламентарів, так, з колишньої там О П З Ж, скажімо, або тих, хто відзначився ганебною поведінкою. Ну, останній приклад – це інцидент з Миколою Тищенком. Нині він фігурант кримінальної справи, і є петиція щодо позбавлення його мандату, яка набрала необхідну кількість голосів, але ну, на практиці позбавити його мандату не можуть, тому що немає, не прописаний, не узаконений оцей механізм відкликання депутатів. Тобто, чи є якісь плюси дійсно е, от, у цього інституту відкликання депутатів? Чи міг би він вирішити якісь проблеми?
Ні, це, ця ідея не має плюсів, і в тому числі для боротьби з депутатами, які обиралися від проросійських партій, на сьогоднішній день заборонено. Я хотів би звернути увагу на те, що стаття вісімдесят перша Конституції, яка передбачає перелік підстав для дострокового припинення повноважень депутатів, він є досить широкий, цей перелік, і його можна застосовувати на практиці, аби було для цього бажання. Наприклад, якщо проросійський депутат з'ясується, що він має російський паспорт, то це означає набуття громадянства іноземної держави, добровільне набуття громадянства тим більше держави-агресора. А з точки зору Конституції України в нас існує єдине громадянство. І закон України про громадянство передбачає як одну з підстав для припинення громадянства України це втрату громадянства України через добровільне набуття іншого громадянства. В такому разі видається указ президента про втрату громадянства таким депутатом, і це, в свою чергу, тягне наслідком ухвалення парламентом рішення про дострокове припинення повноважень депутата парламенту на цій підставі. Якщо не помиляюся, це пункт четвертий статті вісімдесят першої. Другий випадок. Народний депутат України не набував іноземне громадянство, але втік за кордон. І там проживає шість місяців, далі рік проживає, більше року і так далі. Що це означає? Це означає, що він виїхав на постійне місце проживання за кордон. Тому що перебування за кордоном рік, якщо він не дипломат, якщо він там, скажімо, не перебуває у відрядженні, як, якщо він не військовослужбовець, наприклад, були військовослужбовці в різних е, миротворчих місіях, вони, безумовно, не проживали там. Ось. Якщо депутат виїхав і досить тривалий час перебуває за кордоном, він однозначно виїхав на постійне місце проживання. А однією із підстав для дострокового припинення повноважень нардепа є, зокрема, така підстава, як постійне проживання е, депутата за кордоном, виїзд на постійне місце проживання, навіть без втрати громадянства України. Це теж є підстави для того, щоб парламент ухвалив подібне рішення і проголосував постанову.
Тоді що заважає?
Ще одна
Зараз є, ну, такі ж підстави, мабуть, є, або кримі-, або правоохоронні органи недостатньо тут працюють.
Це я вже другу назвав підставу. Це, це я вже другу підставу назвав. Третя підстава – набрання законної сили обвинувальним вироком суду щодо такого народного депутата у разі вчинення ним злочину. Наприклад, якщо це колаборант, а події в нас почалися з чотирнадцятого року, і тут я не хотів, буду намагатися максимально об'єктивним, в тому числі для чинної влади, то давайте згадаємо, що з чотирнадцятого року що заважало почати розслідування відносно таких народних депутатів і довести його до логічного завершення, тобто до обвинувального вироку суду. Був би обвинувальний вирок суду, це за собою потягнуло б дострокове припинення повноважень члена парламенту. Це третя підстава. Як бачимо, є щонайменше три підстави.
Тобто, якщо по Миколі Тищенко буде обвинувальний ри-, е, вирок суду, так, то тоді він автоматично позбудеться мандату.
Так, в силу того, що буде вирок суду, і парламенту навіть не треба буде голосувати постанову для припинення.
Мгм.
Тобто сам вирок суду, його наявність, набрання законної сили цим вироком суду матиме наслідком автоматично дострокове припинення повноважень депутата, на відміну від припинення громадянства і на відміну від виїзду на постійне місце проживання за кордоном. Там доведеться депутатам ще голосувати постанову.
І ви вже сказали, в принципі, про додаткові підстави, так, для позбавлення мандатів, і про них, зокрема, в цій же заяві говорив Руслан Стефанчук. Тобто він пропонує а, додати ще такі підстави, як прогули та кнопкодавство. От наскільки це буде реалістично, знову ж таки, що потрібно, аби запустити цей механізм у дію?
Відносно прогулів і кнопкодавства. Відносно прогулів, я думаю, що ця ідея може мати право на існування, але її треба обґрунтувати, щоб вона була реальна. Наприклад, якщо людина, якщо депутат пропустив одне засідання протягом року, безумовно, це не може бути підставою для припинення повноважень нардепа. Тим більше, якщо це було з поважних причин. Тому я думаю, що тоді в Конституцію варто записати, що е, прогул народного депутата не менш ніж, наприклад, двадцяти засідань протягом року без поважних причин, або не голосування такого депутата не менш ніж на двадцяти засіданнях протягом року. Це теж може мати наслідок. Наприклад, народний депутат завжди має можливість голосувати за, проти, утримався. Але якщо він взагалі не бере участі в голосуванні, то для чого його тоді обирали до парламенту? Це його функція – брати участь у законотворенні, брати участь в реалізації контрольної функції парламенту, в реалізації певних установчих функцій, наприклад, там, формування уряду, призначення певних посадових осіб і тому подібне. Тому ця ідея має право на існування, але її треба обов'язково обґрунтувати. Другий момент, що стосується, е, там було, здається, про, нагадайте, про, так, кнопкодавство.
Кнопкодавство.
Я думаю, що це нереально. Чому нереально? Тому що за кнопкодавство має існувати кримінальна відповідальність у вигляді певного покарання. Тобто, якщо буде обвинувальний вирок суду, який набирає законної сили, він сам по собі потягне за собою припинення повноважень такого депутата. І окрему підставу вигадувати не потрібно. А ось підстава щодо е, прогулу на засіданнях і неучасті в голосуваннях, це є вид, різновид політичної відповідальності нардепа, я би навіть сказав, конституційно-правової відповідальності.
Все-таки уточніть, якщо додати оці підстави для позбавлення мандатів, прогули та кнопкодавство, теж потрібні зміни до Конституції, чи тут можна якимось іншими механізмами?
Безумовно, безумовно. Безумовно, це будь-які, будь-яке розширення підстав для припинення повноважень нардепа потребуватимуть зміни до Конституції України, конкретно до статті вісімдесят першої. Це все за тією процедурою, яка виписана в розділі тринадцятому про зміни до Конституції. І однозначно, ну, можливо, я повторюся, однозначно це можна буде зробити тільки після припинення дії воєнного стану.
Так, те, що ці заяви від Руслана Стефанчука як представника команди президента, як спікера Верховної Ради лунають зараз.
І Стефанчук розуміє, він про це каже, так, що під час воєнного стану не можна нічого змінити, запровадити ці ідеї, реалізувати їх на практиці. І от деякі експерти тому розцінюють заяви Стефанчука, про які ми сьогодні говоримо, як підготовку команди Зеленського до виборів Верховної Ради і президента. Що ви про це думаєте?
Мабуть, правильно буде сказати про те, що кожна політична сила, як тільки приходить у парламент чи в офіс президента, як би він не називався там, чи в місцеві органи влади, відповідальна політична сила обов'язково повинна думати вже про наступні вибори і готуватися до них, в тому числі і своєю діяльністю у відповідних представницьких органах влади, вносячи певні законопроекти, які відповідають їхній передвиборній програмі, голосуючи за законопроекти інших політичних сил, висловлюючи свою політичну позицію і так далі. Тому, безумовно, це ми можемо говорити як складова підготовки до виборів. Як, можливо, це ті речі, до яких будуть апелювати політики, коли відбуватиметься передвиборча кампанія, коли триватиме виборчий процес, і на чому ґрунтуватимуть свою позицію ті чи інші кандидати. Коли це, наприклад, може бути, я більше схиляюсь до того, що такі вибори можуть відбутися вже весною наступного року.
А які підстави так вважати?
Якщо до осені закінчиться дія воєнного стану, якщо до цього часу будуть якісь дуже серйозні аргументи для російської сторони, і російська сторона сама з ними погодиться, українську сторону це влаштує, і закон про воєнний стан або не буде продовжений, або буде припинений достроково. В такому разі, безумовно, виникнуть всі підстави для підготовки до наступних виборів. Я думаю, виборів президента України.
То весною вони розпочнуться чи вже будуть проведені?
Ні, вже це мається на увазі день голосування у березні, наприклад, дві тисячі двадцять п'ятого року. А якщо ми говоримо про президентські вибори, то загалом це дев'яносто днів виборчий процес до дня голосування. Це ми маємо на увазі, що десь вже близько нового року розпочинатися має такий виборчий процес, а остання неділя березня має відбутися голосування. А до цього часу треба все підготувати, і з реєстр виборців, і забезпечити виборчими правами українців, які проживають за кордоном, внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців, які теж, безумовно, повинні мати право голосу, попри те, що вони мобілізовані. До того часу, до речі, вони ще можуть бути не демобілізованими, така теж можливість залишається, але вони повинні мати можливість проголосувати. Тому там дуже багато нюансів, я лише частину назвав. Насправді це і інфраструктура, і зв'язок, і багато чого іншого, тому що насправді це дуже великий комплекс питань, які дійсно треба буде вирішити для того, аби ми могли провести ці президентські вибори.
Дякую вам, пане Андрію, за змістовну розмову. Це був проєкт «На часі». Сьогодні ми говорили про інститут відкликання народних депутатів. Якщо вам сподобався наш ефір, ставте вподобайку, клікайте на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні випуски, а також не забудьте підписатися на соціальні мережі «Точки Сходу». Я Віталій Маргалик, а нашим гостем сьогодні був експерт з конституційного права, колишній заступник голови Ц В К Андрій Магера. Побачимося вже у п'ятницю на нашому YouTube-каналі.